То ми б уже 2 числа знизили б той пенсійний вік і прийняли б цей закон. Раз далі згадував про Юлію Володимирівну Тимошенко. Абсолютно правильно згадував, що ця влада посадила її за те, що вона проти неї пішла. Я запропонував Верховній Раді законопроект про звільнення політичних в'язнів номер 2457. 2 числа він мав бути включений до порядку денного. Я бився там на трибуні об стінку, просив, щоб проголосували. Результати голосування: за 176 чоловік. Хто не голосував, щоб ви знали, найцікавіше, от коли розказують, що Юлю хочуть звільнити, із фракції «Батьківщина» не голосувало 20 чоловік за законопроект про звільнення Тимошенко. Із «Свободи» всі голосували, «Удар» усі голосували, позафракційні багато голосували, із «Батьківщини» 20 чоловік не голосувало. Найцікавіше, навіть з партії регіонів 6 чоловік проголосували за законопроект про звільнення Тимошенко. Тому, коли нам на словах розказують, що хочуть звільнити, давайте голосувати. А коли мені кажуть, що хтось захворів, когось не було, хтось не приїхав, я вам скажу так, у той день, 2 квітня, моя мама з інсультом у лікарню потрапила. У мене серце кров'ю обливалось, а я був у Верховній Раді, бо я мав голосувати за цей закон про звільнення Тимошенко, про вибори в Києві, про зниження пенсійного віку. І мертвий, і живий мав прийти в парламент, щоб проголосувати ці закони. А то самі не голосують, а потім розказують.
Все, спасибо.
Тут декілька питань було. Ви знаєте, Олег, ми ввели одну норму – це персонального голосування.
Ну что я
Та хай і ходять.
І якщо в цей момент, ви тут Турчинова двічі прізвище
Подождите.
Да.
назвали, у нього двічі запалення легенів за останні півроку, і людина лежить в найважчому ситуації при температурі 40, то в цій ситуації голосувати за його ніхто карткою не буде.
Хай одужає. Сергію, а в мене до вас одне питання. Одне питання, коротке, дуже коротке.
Тому, Олег, дуже проста відповідь на це запитання.
Сергію, у мене до вас дуже просте питання.
Да.
Як ви думаєте, як себе в тюрмі відчуває Юля, коли бачить, що 20 членів її фракції не голосували за її звільнення?
Так. Олег, вся фракція «Батьківщина», яка присутня в залі, проголосувала за її звільнення чужими.
Скажіть про це.